Подвійний удар гумору або double comedy по-херсонськи. Саме такий стендап-камеді зробили хлопці із команди К В Н «Дикий Молодняк». До речі, вони є переможцями телевізійного проєкту «Розсміши коміка», резидентами, а також двічі володарями головного призу в проєкті «Бійцівський клуб», півфіналістами проєкту «Comedy Battle без кордонів», чемпіонами Херсонської відкритої ліги К В Н, чемпіонами Всеукраїнської ліги К В Н «Талант». Маючи чималий досвід, зараз вони активно просувають гумористичні проекти у Херсоні, один з яких Comedy Club або стендап Камеді.
У тебя такая красивая улыбка. Мне так нравится, когда ты смеешься. Нравилось до этого момента.
Ой, а знаєш, що я більше всього не люблю делать?
Что?
Моргать.
Почему?
Тому що коли я моргаю, я теряю тебе із виду на долі секунди.
В репертуар стендап-коміків, як правило, входять авторські монологи, короткі жарти та імпровізація з залом. У надії викликати сміх аудиторії, коміки включають в свої виступи театралізовані фрагменти та всілякі жарти. Також однією незмінною частиною є смішний музичний виступ.
А еще услуга М Т С. Это нифига себе прогресс. Отправляешь, скажешь ты, картинку, приходит вам инструкция и ссылка. Подключила супер интернет.
И что?
Обещали супер интернет, ага.
Ну?
сорок гривасей с меня содрали. Интернет отдали, как украли.
Немає таких тем, над якими не можуть посміятися учасники Comedy Club. Їх гострий язик у будь-який момент готовий зімпровізувати нову шутку.
А позади меня три года П Т У и пять лет университета.
Может, наоборот?
Точно, наоборот, пять лет П Т У и три года университета.
Цей Comedy Club закінчився, але, дивлячись на хлопців з «Дикого Молодняка», можна бути спокійним. Гострий гумор у Херсоні в надійних руках, і через деякий час у нашому місті можуть з'явитися свої Притули і Педани.